Вітаю вас, друзі! Взимку, коли мало сонечка і дуже холодно, організм людини слабшає, і людина починає хворіти. Тому взимку потрібно їсти якомога більше корисної їжі, багатої на вітаміни. А чи знаєте ви, де містяться вітаміни? Я думаю, багато з вас з мамою були в аптеці і куштували такі вітамінки, але їх недостатньо для гарного імунітету. Тому давайте сьогодні розберемося, які ж продукти містять вітаміни.
Ой, випустіть! Випустіть нас! Ми тут! Ми в банці!
Ви це чуєте? Цікаво, хто це? Давайте відкриємо цю банку. Такі маленькі. Ви хто такі?
Ми корисні, поживні та необхідні вітаміни.
Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Давайте прочитаємо про них в енциклопедії. Вітаміни – корисні речовини для кожної людини. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
Саме так, ми містимося в різних продуктах, в овочах та фруктах. Для того, щоб вирости сильним і здоровим, потрібно вживати корисні продукти, в яких міститься багато вітамінів.
Коли людина погано їсть, то починає часто хворіти, а діти припиняють рости.
Кожен з нас має своє ім'я. Кожний по-своєму корисний для здоров'я людини.
Вітамінчики, розкажіть нам про себе. Я думаю, дітям буде цікаво та корисно знати, де вас можна знайти.
Я вітамін А, вітамін росту та гарного зору. І знайти мене можна в моркві, помідорі, персику, гарбузі, дині та кавуні.
Я вітамін Б. Я допомагаю серцю добре працювати, забезпечую організм силою та енергією. І знайти ви мене зможете в горосі, в хлібі, в салі, в яйцях та горіхах. А ще мене багато в різних крупах, тому їжте кашу.
Вітамін С зміцнює весь організм, захищає вас від застуди та грипу. І знайти мене можна в лимонах, апельсинах, винограді та цибулі. Вітамін Д зміцнює ваші кісточки. Тому їжте сир, рибу, яйця та пийте молоко.
Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі. Отож, дітки, запам'ятайте, основне джерело вітамінів – це корисна, здорова їжа, тож будьте сильними, здоровими та бадьорими. А зараз пропоную пограти в гру та знайти, де ж живуть вітаміни. Отже, починаємо. Це у нас що? Так, льодяник, а в ньому є вітаміни? Ні, немає в ньому корисних вітамінів. Рухаємось далі. Що це? А чи є в моркві корисні вітаміни? Так, в ній багато вітамінів. Чипси. Є вітаміни в них? Ні, у чипсах вітамінів немає. Так, що ж у нас наступне? А в грушах є вітаміни? Так, груша багата на вітаміни. А що ж це? А чи в Кока-Колі є корисні вітаміни? Ні, немає в ній вітамінів. А що ж це за овоч? Це капуста брокколі. Як ви думаєте, чи є у ній вітаміни, чи корисний це овоч? Так, в ній багато вітамінів. А це що? Чи є вітаміни в апельсині? Так, в ньому дуже багато вітаміну С. Молодці. А це що? Це молочні продукти. І молочко, і сир, і йогурт, і сметанка. Як ви думаєте, чи корисні вони, чи містять вітаміни? Так, звісно, це дуже корисні продукти. Молодці, ви справились із завданням. Тож будьте всі здорові!